З цього новинного випуску ви дізнаєтеся про провальний реліз The Callisto Protocol, хід голосування за гру року, ситуацію з ар ті екс сорок вісімдесят, жадібних поляків, хитрих розробників і взагалі про що говорили в ігровій індустрії цього тижня. Але найголовніше все рідною, улюбленою українською мовою. The Callisto Protocol вийшла на П К та консолі другого грудня. Це чудова новина для фанатів жахів. Багато крові, екшену та мало еф пі ес. Нагадую, гра коштує у Steam вісімсот гривень. Пристойна сума, і чекаєш за ці гроші побачити якість, але її нема. YouTube вже наповнений тестами проекту на топовому залізі. Скрізь один результат – фризи, ривки, просідання кадрів. Можливо, хлопці з Krafton випереджають час та зробили воістину страшний екшен, де ти намагаєшся втекти від монстра, але в тебе постійно щось лагає. А ми такі наївні, не зрозуміли задум і виливаємо помиї на геніальних творців. Ну, гаразд, давайте серйозно. Проблеми є на всіх пристроях, крім Sony PlayStation. Цікаво, чи можливо, що Sony заплатили Krafton за погану оптимізацію на старті? <laughs> Здається, мене вже не туди понесло. А знаєте, що ще сталося у Krafton? Дивовижний збіг. Акції китайської компанії просіли майже на десять відсотків. Але це навряд через такий реліз, як ви гадаєте. На захист скажу, розробники через деякий час випустили патч, який лагодить гру. Можливо, не повністю, але все ж таки. І оцінки у Steam поповзли вгору з двадцяти шести позитивних відгуків до п'ятдесяти трьох відсотків. Це явно не те, на що розраховував видавець. Із одинадцяти тисяч оглядів лише п'ять тисяч позитивних. Це успіх. Поговорили про погане, тепер давайте про веселе. Warhammer сорок тисяч Darktide викотився тридцятого листопада. Коштує сімсот п'ятдесят дев'ять гривень, трохи дешевше за Callisto Protocol. Він теж має огріхи, але кумедніше інше. Усередину платного тайтлу запхали магазин із валютою, яку можна придбати за реальні гроші. Згоден, уже звучить як треш. Нам вирішили скінчики продавати окремо. Їхня вартість дві тисячі чотириста аквіл, не лякайтеся, це валюта ігрова. А у магазині такого пакета немає, можна придбати за кровно зроблені п'ятсот, тисячу, двісті, чотири п'ятсот та сім тисяч аквіл. Виходить, як не крути, але на балансі залишаться зайві аквіли, які потім витратити нема куди. І навіщо переплачувати за надлишок? Саме таке питання і поставили геймери хитрим розробникам у Reddit. Після важкої паузи творці вийшли до народу і пояснили все помилкою. Просто забули включити потрібний пакет у гру, помітили вже помилку після релізу. Тепер на виправлення підуть дні, а може й місяці, а в цей час бідні розробники отримуватимуть надприбутки. Якщо теж віриш хлопцям із Fat Shark, напиши про це у коментарях. Може, клуб наївних геймерів організуємо?
У цей клуб чудово впишуться ті, хто голосує за гру року. Якщо ви не знали, восьмого грудня стартує шоу ті джі ей дві тисячі двадцять два, великий ігровий захід. Хлопчики та дівчатка вже віддають свої голоси за улюблені проекти на сайті. Основне суперництво між Genshin Impact та Sonic Frontiers. Фанати Соніка звинувачують Genshin Impact у підкупі голосів. На їх думку, неадекватно швидко набиралися голоси в опонента. Є теорія, що MiHoYo мотивує своїх користувачів голосувати за проект, а ті натомість отримують ігрові нагороди. Організатори ті джі ей дві тисячі двадцять два не вірять у таке, але обіцяли провести розслідування. Поляки з сі ді Projekt Red вирішили не втрачати можливостей та продати Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім ще раз. Що це означає? А те, що скоро з'явиться нове видання Game of the Year, і його продаватимуть по повному прайсу дев'ятсот гривень. Цією ж схемою намагалися скористатися перекупники ар ті екс сорок вісімдесят. Хотіли купити за рекомендованою ціною відеокарту, а продати, як зазвичай, удвоє, а то й троє дорожче. Ось тільки хлопці забули, що майнінговий бум закінчився, тепер відеокарти для геймерів, як спочатку і замислювалося. Щоправда, не кожен геймер готовий за розвагу віддати півтори тисячі доларів, тому бариги продають топові відюхи за рекомендованою ціною. Поговоримо про ще один бізнес, що не вигорів. Marvel's Midnight Suns першого грудня з'явилася на світ. Дещо раніше з'явилися оцінки ігрових видань, усі просто розхвалювали проект. Але коли до нього дісталися звичайні користувачі, оцінки поповзли вниз. Черговий приклад, як розходиться думка рядових геймерів та проплачених журналістів. І насамкінець закінчу чудовою новиною. Габен, творець Valve, пообіцяв на майбутньому The Game Awards дві тисячі двадцять два роздавати по одному Steam Deck щохвилини випадковому глядачеві. Тож збираємося біля екранів своїх кінескопних телевізорів восьмого грудня і... І, і обламуємося. Акція не діє на території України. Чергові ніштяки повз. А перед мікрофоном був Lugolskiy. Підпишись на канал і постав лайк. Так я знатиму, що ви чекаєте наступного випуску.